Всім привіт! Сьогодні робимо туторіал на слайм. От такий. Приготовлюємо коробочку отаку. Ну, пластикову з закриттям. Губку нам надо, будь-яка. І ложечка чайна, вот така. Так, насипаємо туди спочатку пену для бритва. Да, пену для бритва. Потім ми будемо насипати клей. Ми ставимо його, закриваємо і ставимо на 24 часа. Шух! <laughs> Ладно, на другий день ви, ну, достаєте це і мішаєте. А якщо він не цей загустяється, то йому треба, знаєте що? Крохмаль їсти. Либо загуститель, у кого є. Ну, лучше крохмаль. Він посипеться і буде класний. Вот така в мене желешка виходить. Вот таке воно. Головне, щоб воно не вилилося. Бо в мене достатньо точно воно жидке. Уї! Вот така в мене маса вийшла. Ну, через поки ми будемо півчаса колотити, щоб воно точно зробилось. Ладно, я його ложкою колотила спочатку. Поки я не насипала крохмалю, я його ще ложечкою поколочу, бо він аж блистить, коли перевертаю я його. У мене з накриттям, я просто накриття не взяв, бо воно грязне. У мене воно якось вижило. <laughs> А зараз попробую. Ну, воно ще не готове. Надо його ще півчаса поколотити. Бо я вже цілий час це знімати буду. Слава Богу, що я знаю, як це знімаю, а не вдень. Ну, коротше, не в школі. Я зараз не в школі, реально. Вот така у нас масса получилась. Дивіться. Если вам видно. Минуточку. Вот така у нас масса получилася, особенно у мене. Так, оцей пакетик зараз заберемо. Ну, такий у нас слайм получився. Ну, давайте, всім пока.